Всім привіт! Мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні не сонячний день, але хоча б нема дощу. Заїхала Женечка з чоловіком і з дитиною. Вони по дорозі мене зараз викинули в центрі. Ми дещо тут погуляємо, подивимося, тому що ми давно тут не були. Вони поїхали в МУП за документами і потім, можливо, потрапимо сьогодні в ОКОФ, в Лакшич, Лакович, Лакшич, <laughs> Хедел магазин, коротше, Юля сама придумає назви. Хочу подивитися фарбу для волосся, тому що надумала перефарбовуватися. А ви, будь ласка, напишіть, як ви думаєте, в який колір я собі надумала перефарбовуватися. Хто не пам'ятає, це в нас робна куча, оці піраміди Хеопса, обережно там треба йти, я там шльопнулася, порвала зв'язку, і там дуже багато людей падає, тому обережно. Ось тут у нас пішла вуличка з магазинчиками. Оця хімія, куча хімія, непогані. Там є деякі такі шампуні, в яких немає в інших магазинах. Оце турецький магазин, Барбакал, Металач, це все-таки посуд щось там. Може, зайдемо туди. T-Mobile. Це єдине місце, де можна поповнити рахунок на телеком. Все, якщо він зачинений, ходите. Можна по інтернету, але там тариф не дуже добрий. І все. Отак, якщо йти прямо, можна дійти до МУПа, де отримують документи на В Н Ж. Біжать, біжать. Думаю, що в мене є щось їсти. Такі красунчики. А їх вже покормили. Вони вже там треба було хліб взяти. Я не подумала взагалі. Я зазвичай хліб рибкам кидаю, якщо щось залишилося. Ми просто їхали, я не знала точно, де мене висадять. І такий в нас центр. Ці фонтани світяться вночі. Тут в торгівельному центрі гастроном, ідея і деякі магазинчики, в принципі, недорогі товари. Є і фешн, трішки дорожчий магазин. Гарно тут зробили композицію. А що це за сукулент? Юля вже дивиться, де можна що відщипнути, ще посадити? Знаєте, не може заспокоїтись. Ні, це не сукулент, Юля. Це просто гарний кущ. І, і маргаритки. Якщо я не помиляюсь, то це верба. Тож я казала, ой, ні, тут нема верби. А це що таке, хіба не верба? До речі, я лише недавно знала, що тут є також книжара. Бачите, вона дуже маленька, але тут можна фотокопію робити, тому не треба е, десь далеко йти, тому що е, ну, не то, що в кожному місті можна зробити. Ось центральний мол. Я взагалі ще ні разу там не була, тому що, бачите, марки Бос, е, Юло, і як його. Ну, такі недешеві. Адмірал Бет, наскільки я розумію, це казино. Волі це продуктовий магазин, Ерсте це банк.
І тут, щоб ви зрозуміли, безкоштовна стоянка. Головне, щоб ви знайшли місце. Тут всюди безкоштовні стоянки, лише не можна ставати там, де комунальні служби стоять, тому що буде штраф. І на місце таксистів не можна ставати. І, наприклад, біля отож, е, робної кучі, да, як піраміда, там буде платна стоянка. І на пристані також. Все, а так всюди безкоштовні. По цінам зорієнтую, костюм сто п'ять євро. Ну, це типа оригінал, я так розумію. Сорочка тридцять шість євро, джинси сорок п'ять, сумочка сорок два, ця сто тридцять. Нью-Йорк вісімнадцять, п'ятдесят два сорочка. Ну, це дорого. Ну, це типа фірменне чи що. Взуття сорок п'ять. Напевно, все-таки це шкіра. Я ти впевнена? Не знаю. Fashion. Тут, а що тут всюди магазини одні fashion? Кофта тридцять три, сорочка тридцять вісім, пояс двадцять два, штанята шістдесят два, футболки тридцять вісім, тут штани сорок вісім, тридцять. Обувочка вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять. Знову Fashion House, ну, тобто попуст. Це знижки. Підемо подивимося, може на знижки щось є хороше. Так, а ми з вами йдемо. Ось, бачите, я так зрозуміла, тут фарби. п'ять євро такі. Але це теж єдин.
Да.
Єдин, угу. А оце ще є. Можна, можна поглядати? Хвала. Непоганий вибір, але те, що мені треба, нема. Так, у нас тут тридцять відсотків попуст. Тут взагалі в цьому магазині завжди знижки. Зараз зайшла в косметику. Все є, дуже гарно, а те, що мені треба, нема. Отут у нас зразу йде Адмірал, це книжний магазин. Ну, як сказати, там канцелярія, отак. Книг там, мені здається, взагалі нема. І навпроти йде кафешка Your Time. Якщо через дорогу перейти, дуже смачно там готують. І там є червоний борщ, якщо я не помиляюся, це українське кафе. Медіамакс, зараз підемо ще туди. Тут у нас маркет, Техномакс, є великий Техномакс біля ха де ел. Тут такі маленькі і Мілпоп. Не видно звідси. Це в Мілпопі такий вибір, ну, величезний, зараз глянемо. Такий немаленький магазинчик, все є. чотири п'ятдесят дев'ять. Непогано. Моя маєчка зараз на знижках, вона була раніше п'ять на знижках, потім вісім дев'яносто дев'ять. І мені було шкода. Зараз шість двадцять дев'ять. Я думаю, якщо мій є розмір, то я куплю. Я отаку беру, бачите, вона така. Просто я перший раз взяла за велику на мене. Вона тут добре на зиму, а на літо дивіться, в мене таке саме дома росте. Бачите, і жовтим цвіте. Красунчики.
Я зараз зайшла в магазин, спитала, чи можна взяти одненький. Він каже, да, да, каже, можна. Я поясню, вона каже, я не розумію. Я показала фотку, а, каже, бери. Босейл Аутлет. Тут кафешка непогана. Я не їла, просто мені сподобалося всередині там. Бачите, всі машини стоять, це все безкоштовна стоянка. Ну, на крайній випадок на даний момент, як там поміняється, може згодом, не знаю. Тому що якщо в Будлі всюди платна стоянка, то тут практично тільки два місця, де вона платна. А так в барі все безкоштовно. Цей будинок теж дуже довго будується. Там щось спочатку само завалилось, що електрика пропала у всьому місті, але нормально поладило. Воно ж трішечки зсувається, знаєте, воно укріплення роблять, але, напевно, недостатньо добре. От в цьому будинку дуже дорогі квартири, але звідти дуже класний вигляд на все місто. От і там у нас зелена п'яца, гори дуже гарні сьогодні, як завжди, Юля, як завжди. Я зараз вийшла практично до храму. По якимись заковулочками йшла. Головне, що по карті пише, не можна пройти. А мені цікаво, та можна пройти нормально все. Я вирішила подивитися полички для квітів. Поличка дванадцять дев'яносто. Слухайте, це що, золота вона чи що? Чого собі поличечка шістнадцять дев'яносто. Люди милі. А що у вас такі за ціни? Це що, тридцять два сімдесят шість, сорок два п'ятдесят. Може, це, може це все разом, да, Юля? Всі разом. Всі разом полички. Ні, ну ці три, напевно. Ну, не може бути одна поличка сорок два. Ось тут є вісімдесят двадцять п'ять. В принципі, мені підходять. У мене там вісімдесят п'ять і двадцять п'ять по ширині теж ідеально стає. шість сорок дев'ять одна поличка. Я думала, в принципі, біле, щоб воно дуже на себе увагу не привертало. Але сіре, в принципі, теж в мене піде, тому що там сіра білого такого немає. Є ось такий ще колір. Цей вісім шістдесят дев'ять. Верх ногами. Чому ставимо верх? Е, ага, ні, це, бачите, двадцять всього на все. Ну, теж непогано, але чомусь дорожче. Виглядає гарніше. Тому що можна, наприклад, таку взяти. Вона вісімдесят п'ятдесят на два розрізати. А хто буде розрізати, Юля? Будеш ножиком пиляти чи що? Тоді виходить дванадцять дев'яносто, це по шість сорок п'ять. Тут дві сірих візьми і не парся, чесно. Треба ще ці купувати, щоб воно виглядало більш-менш гарненько. Ну, я думаю, можна біленькі такі взяти, так? Да? двадцять дев'ять копійок. Тинь-тинь, тинь-тинь. Сірі ні, то воно буде на білому стіні добре. Ці побільше. Ні, тут великі.
Я тут вже купувала ці штучки, мені треба було. І ось ті маленькі достатньо, я думаю. Ну, можна оці. Ну, це два вже євро, Юля. Губозакаточну машинку ми сьогодні, так зрозуміло, не брали з собою, да? Ми так вирішили поповнити. Це два двадцять дев'ять. Юля, нуль двадцять дев'ять, я думаю, для вазонів з головою. двадцять п'ять сантиметрів ширина. Що, хіба буде мало? Юля, ми зараз тобі скажемо, зараз все підсумуємо, а це щастя. Ну, мені не дуже подобається. Дивіться, це чуть трішки більше. сорок дев'ять. Ну, сорок дев'ять копійок і все. Є варіант десять євро, сто п'ятдесят по двадцять сантиметрів. Теж непогано, а лише буде по сімдесят п'ять, там і так вісімдесят п'ять, Юля, треба ні, треба більше. А оце наше, не знаєте? Це, напевно, для рослинок, щоб не падали. Ой, дивіться, прикольно. А це для чого, як ви думаєте? два євро. Щоб по сраці тебе бити, Юля. три євро, два дев'яносто дев'ять. Це ж напишу так. Це, напевно, в коридор, знаєте, вішати потім крючки. Треба радіусом сімнадцять сантиметрів, вони всі по шістнадцять. Ну, вони такі важкі, але тут товсте дно, вони хороші. Хоча ціна двадцять три сорок дев'ять. Що чуть не впала. Мені треба з ручкою. А тут все, ти, все, ну, то есть не можна роз'єднати. Я не знаю, люди милі, що це за ціни? п'ятсот євро столик, два крісла і диван. Вони навіть незручні. Отут двісті сорок дев'ять. Тоже так собі. триста дев'яносто вісім. Ну, ці зручніші. Головне, щоб гроші були. А вибрати є що. Бо дивіться, окремо верба продається. Така одна гілочка коштує євро двадцять. Чуть не впала. Тут намало де зустрічається, практично ніде. Бачите, багато є всього. Я хочу чирі посадити. Мені, напевно, таке, бачите, довші вони. Білі треба. Нема ціни, не знаєте. Кущі які гарні. Цвітуть, пчілок багато. Вон ще щось фіолетове. На ківі метелик сів. Одного знайшов і того вирішив поїсти. Адмірал, да, це називається метелик, мені здається. Дивіться, як кумедно ківі висять, ніби їх приліпили. Дивно, ніхто не збирає. Ж нормальні ківі. Каже, Юля, як? Не чую, що там вода, як вони мають залізти? Ну, не знаю, якісь такі щ-, щ. Хочу зайти в топ-дом. Я згадала, що мені дошки треба. Ну, ти дивіться, отакі. вісім євро одна дошка. Що так дорого. Ці дві дошки теж вісім євро. Такі.
Я не знаю, на що це таке. Тут три дошки сім євро, а тут одна три. Яку взяти краще? вісім євро. Типа, що ножик можна поставити? Яка мені різниця, що я буду робити? Поставила собі, сховала. Кравиця знизила ціну, бачите, за кілограм вісімнадцять сорок п'ять, а було двадцять. І виходить, що двісті грам три шістдесят дев'ять, а масло двісті п'ятдесят грам чотири шістдесят дев'ять. Така краса в нас вже все. Підготовка до Пасхи. Можна наліпки купити за чотири євро, за два вісімдесят п'ять. Це всього на п'ять яєць. І отакі у нас гель-боя якась. Такі різнокольорові. А далі в нас пішло взагалі золото, голд. Такі наклеєчки, але тут, напевно, після варки треба вже клеїти. Так, а це, це перед варкою. Що хоч придумали. І отака краса для оформлення.
Короче, той нету, даже.
Ось така краса. Я сьогодні відвідала всі косметичні магазини нашого міста. Потім зайшла в перукарню, запитала, скільки буде коштувати, щоб пофарбувати мене в той колір, який я хочу. Мені сказали сто двадцять євро. <laughs> Я така, дякую. А піш-, потім приїхала Женя з чоловіком, завезли мене в Оков, я там дещо купила, така лепка. Коротше, як будемо ліпити, я вам покажу, тому що зламалась підставка під телефон, і чоловік Жені сказав, що це саме найкраще можна буде використати. Далі, більш в Окові я нічого такого не знайшла, полички поміряла, те, що мені потрібно на вазони, подумаю, чи воно того варте. Коротше, потім я пішки дійшла в том дом, топ-дом, купила кофтиночку, купила ці, там дещо я тобі вам покажу потім. І е, все, продукти закупилися, не було сметани, той, що потрібно, ми заїхали ще в Волі. І зараз я приїхала додому, зараз буду виходити в прямий ефір. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. І зараз ми будемо на прямому ефірі робити з Женєю торт медовик. Вона зараз ще трішки зайнята, я буду починати прямий ефір, вона підійде, тому заходьте, подивитись. Цілую вас, люблю і обіймаю.